Жили в Україні три брати, три відважних козака. Одного разу на українське село напав триголовий Змій Горинич та викрав всіх дітей. От наші славні три козака і відправилися на пошуки Горинича, щоб визволити дітлахів України. Дорога була далекою та важкою. Втомилися козаки та допомоги попросили. Щоб дістатися до лігва Змія, треба виконати завдання. Перше завдання – потрібно порахувати, скільки вогняних куль залишив Горинич. 1, 2, 3, 4, 5. То скільки всього вогняних куль залишив Змій Горинич? 5, правильно. Кульки однакові чи різні? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Молодці, вони різні за величиною. Скільки великих кульок? Правильно, 3 великих кулі. А маленьких? Так, 2 маленьких кулі. Чи однакова кількість великих та маленьких кульок? Правильно, ні. Великих кульок більше, ніж маленьких, тому що великих 3, а маленьких 2. Що потрібно зробити, щоб вогняних кульок стало порівну? Правильно, потрібно додати одну маленьку кульку, і тоді великих і маленьких кульок буде порівну. Молодці! Друге завдання. Потрібно розкласти вареники у макітру відповідно кольору. Скільки всього вареників? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Всього 5 вареників.
Молодці, розклали. Скільки жовтих вареників? Один. А скільки синіх? Так, синіх вареників багато. А яких вареників більше? Молодці, синіх вареників більше. А яких вареників менше? Правильно, жовтих, тому що він один. Козаки дійшли до лігва Змія Горинича та визволили дітей.
Давайте порахуємо по порядку, скількох дітей врятували козаки. Перший, друга, третя, четвертий та п'ятий песик. Якою по порядку стоїть дівчинка з квітами у руках? Так, молодці, вона стоїть третьою. Яким по порядку стоїть хлопчик в червоних штанях? Правильно, він стоїть першим. Яким по порядку стоїть хлопчик з м'ячем? Молодці, він стоїть четвертим. Якою по порядку стоїть дівчинка з хлібом у руках? Так, молодці, вона стоїть другою. А яким по порядку стоїть пес? Так, він стоїть п'ятим, молодці. Козаки вам вдячні за допомогу, та дітей потрібно відвести по домівках. Дівчатка живуть у будиночках праворуч, а хлопчики з песиком у будиночках ліворуч. У які будиночки потрібно розселити дітей? Так, правильно, хлопчики у синіх домівках ліворуч. Дівчатка у жовтих будиночках праворуч. І песик біля синіх будиночків ліворуч. Молодці, дітки, ви впоралися із завданнями та допомогли повернути дітей по домівках. Козаки вам дуже вдячні та пропонують потанцювати, відсвяткувати перемогу над Змієм Гориничем.